Цей фільм був, певно, найскладнішою роботою за усю журналістську діяльність, адже як можна розказати про те, що розуміють усі, але сказати вголос не можуть. МОГИЛІЗАЦІЯ. Це страх та відчай людей, які опинились в пастці, сидячи у власних оселях, ніби під домашнім арештом, пересуваючись містом ніби злочинці, без права вибору. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Перші дні повномасштабної війни. Під військкоматами у багатьох містах вишикувалися величезні черги чоловіків. Лише за декілька днів майже сто тисяч добровольців вступили до лав Сил територіальної оборони – Зе Ес У. Лишали все – роботу, бізнес, близьких, мрії та власне налагодження життя. А місце в лавах Зе Ес У та територіальної оборони вигризали зубами, шукаючи знайомих та зв'язки, аби потрапити на фронт, боронити країну. В окопи йшли усі – доктори наук, фермери, співаки, люди творчих та інтелектуальних професій. А от сьогодення виглядає зовсім інакше.
Отсюда, быстро!
Это зять мой.
Вылазь отсюда!
Жена его звонит, я не знаю, что ей говорить.
Віталій – офіцер Зе Ес У, один з тих, хто вирішив не ховати обличчя, адже не боїться правди. Для нього головне – офіцерська честь і справедливість.
В стране у нас уклонисты от воинской службы. Я с этим не согласен. Почему не согласен, я это объясню. Когда началась полно, полномасштабная война, то э, все это прекрасно знают, и люди не дадут мне соврать, что стояли километровые очереди, не было просто отбоя. Не было отбоя, как говорится, люди хотели служить. Но когда наши чиновники, наша власть начала чинить вот это бесчинство, вот это беззаконие, как говорится, понятно, никто за эту страну не хочет умирать, потому что э, не зря даже нашего глав, главкома называют, как говорится, Сыро, Сырок, который мяс, мяс, мясным командиром получается, что он реально мясник получается. Вот эти бессмысленные штурмы, когда командиры, когда люди э, выходят с окружения, задаются вопросы, почему вы вышли, вы должны, короче, сдохнуть, получается, вы мясо, вы отработанный материал.
Це кадри з міста Харкова після чергового рейду мисливців за свіжою порцією добровільців. На вулицях залишені автівки. А це кадри з Одеси. Люди намагаються визволити черговий улів.
Что вы делаете? Это женщина!
Як вийшло так, що за майже три роки війни від черг в Т Ц К лишилось ганебне це?
Первые дни войны с тюрем люди готовы были идти, искупить кровь, защищать родину. Сейчас уже и некому, и никто не... Ну да, люди самосохранения... Да не, не пойду, я лучше в тюрьму сяду. Так уже из тюрьмы пустые. Раньше было в почете в тюрьме. Убил мента, ты в почете. А сейчас убил ТЦКшника, ты охуенчик. Будут ломать носы, калечить, морально давить и отправить на фронт. Мне нужна премия. Вот план есть. Если я план не выполню, мне вот так кажется, я поеду в окопы, а в окопах меня встретят те, кого я до этого отправил на фронт. Ну, будет резня. Сука, война называется.
Вони перепливають Тису. Вони тонуть. Вони замерзають в горах, переходячи кордон з Румунією. Вони вдають з себе жінок, купують маски старих, збирають усією родиною кошти, аби купити довідку, яка стане рятівною. Тисяча та один спосіб, аби тільки не йти на вірну смерть. Цей чоловік ховає своє обличчя та просить змінити його голос, аби його не впізнали. Він один з тих, хто добре знає, чому зараз ніхто не хоче на фронт.
Я остался со своего взвода. Я ушел из-под Орехова. Просто я... почему мне пришлось уйти? Из-за долбоеб нашего руководства. Пацанов сколько положили? Ну, счета не было.
Його погляд тепер завжди такий. Він в буквальному сенсі вислизнув з пекла, яке мало стати головною операцією війни.
Вы выйдете в поле, противник разбежится. Я спланировал, генеральный штаб спланировал. Мы просто будем э, участвовать в главном сражении этой войны. И в первый день мы опрокинем противника на узком участке фронта волной до самого Азовского моря без остановки.
Але все пішло не за планом. План неможливо було реалізувати протягом року, але командування кидало все нові і нові сили.
Год штурмовать одни и те же лесопосадки, пристреленные дороги между лесопосадками. Я просто не мог смотреть гибель товарищей своих. Уходили гордо. Все, что осталось. Мы не смогли взять Токмак, но ребята сорок седьмой бригады дрались до последнего, пытаясь выполнить невыполнимую задачу. Пять человек живых.
Полупридурком, полуидиотом. Осенью началась трагедия в Авдеевке, катастрофа.
В ту ніч він мав загинути, але його врятував побратим. Він дав слово розказати про побачене.
Под Работино он пошел на боевой выход, зная, что не вернется. Должен был идти я. Я себя за это виню. Не могу просто жить, ну, и молчать нельзя. Просил одно, чтобы кто-то рассказал, что было целый год. Людей не щадили, уроды. Не щадили. Люди ищут отцов, сыновей, они все остались в полях, в лесополках. Скрываться мне приходится. Почему? И страшно. Когда ты в С З Ч, люди ж не знают, почему ты в С З Ч ушел. Все думают, что обосрался. Да, обосрался. Ну, обосраться можно в первом бою, во втором. Но когда год проходит,
Вы все сдохнете, вы все мясо, вы все умрете.
И одна и та же задача ставится для этого наступать.
Э, После этого, если взять воинскую часть А тринадцать шестьдесят три, загальновійськовий полигон, которая раньше она была, то вы можете сами увидеть, что у них там за сутки с батальона там по пять, по шесть С З Ч. Люди просто не выдерживают такого э, давления и уходят. Они устроили в стране э, геноцид. И я э, так говорил и буду говорить. Я считаю, что э, люди, которые действительно воевали, э, которые прошли э, семь кругов ада, они никогда не будут желать э, нормальному, здравомыслящему человеку, чтобы он прошел то же самое. Он, наоборот, будет делать, чтобы человек этого избежал и чтобы он этого не видел. Я приведу пример. Я когда был маленький, я всегда э, своего деда спрашивал, там, расскажи мне про войну. И я действительно не мог понять, почему он не хотел рассказывать, пока я сам это не прочувствовал, не прошел через это.
А це розповідь ще одного чоловіка про пережите і побачене.
Кожне утро до тебе приходить батюшка, розказує тобі, е, строять всіх там, е, десь чоловік чотириста було точно.
І розказують, що пацани, не бійтесь умерти, ідіть, ви помрете героями. Ну, от він так і розказує. От, от чуть оце лукавство в голосі, що все нормально, так надо, ви, ви повинні це зробити, може хтось виживе. Ну, тобто це дуже важко морально. Тижня через два, сорок чоловік взвода, тридцять чоловік вже просто опустили голови. І якщо хтось починався огризатися, то тобі швидко закривали рот, ти що, мовчи, бо буде ще хуже. Ну, у нас було, мабуть, чоловік шість, які питалися гризтися. Ну, я кажу, і тридцять чоловік тобі просто в ответ кричать: закрий рот, або буде ще хуже. І все, і за місяць адекватних осталося, ну, може, троє. Ну, тобто нас двоє і ще хтось, який ще щось огризався. Всі остальні вже мовчки були готові, хто казав, аби швидше вже відправили на Донбас, щоб все це швидше закончилось.
Його зловили на кордоні та направили в найближчу частину на підготовку. Далі без коментарів.
Люди П С У, цього не буду да, називати, де що вони. І ті, що ж там в тюрму оформляли, бачать вже нас по формі, а ті, що тут, ну, тепер я буду у вас служити. Кордон з Польщею охороняється дуже жорстко. Робоча система, камери, дрони, дуже хорошо там все зроблено і все працює. Є, звісно, міста, де цього немає, але в основному там дуже все серйозно. Пробувши десь тижня-два, нас возять в другу учебку. Приїхали ми в учебку. Учебка – це, ну, нового нічого не навчили, як там за десять днів. Ну, там просто ламають людей.
Він був направлений охороняти кордон.
Поймали, не знаю, чоловік тридцять, це як мінімум. Я молився, щоб, не дай Бог, не бігли десь біля мене, щоб мені не прийшлося за кимось бігти. Це перві дні. Потім почав розрабатувати план вдруг. Хтось біжить, просто шептать на ухо, глуши старшого і біжимо вместе. Тобто ми думали вже й такий варіант. Либо буде бігти, бігти за ним слідом, кричать стій, а на ухо йому кричать біжи бистріше. Ну, тобто продумали все на світі. Луплять так пацанов, що це просто, ну, убивають. Убивають для того, щоб розказали, де купили маршрут, щоб розказали все. Слава Богу, ні разу я не бачив цього, бо тому що я постійно спав, це було утром. Пацани сиділи вже в кабінеті, зв'язані. І потім курсанти це все розказують. Ти завжди ж питаєшся щось випитати, що, де, як, куди. Каже, ти не чув, каже, як стріляли утром? Ні. Там майор, каже, в коленку йому. Просто він уже зв'язаний на табуретці, він йому в коленку, давай розказуй. Ну, то есть луплять дуже серйозно.
Могили, прапори, могили, квіти та ще раз могили. Кожне село, П Г Т та місто мають власні некрополі.
Бездари. По-другому называть нельзя. Совковые, украинские, ну это просто бездари. Паркетные бездари, блядь, сука. По-другому называть нельзя. Для них жизнь солдата ничто. Когда ничто жизнь солдата, ну, приходится набирать еще сто тысяч, двести тысяч, любыми путями. А люди ж видят, кладбища растут. Некрополи целые. Люди заканчиваются.
Просто заканчивается. Кто вырвался из этого ада, люди не верят. По ушам поехал. Я вот говорю, посмотрите на кладбище. Даты даже на могилах, день один и тот же. Людей забрали с села, и село лягло. Я не знаю, что мы будем делать в следующем году.
Чоловіки, як вид, просто зникають.
Получается, что ты приходишь <laughs> на В Л К, и ты здоров, и ты как бы исцелился. В Л К – это центр оздоровления. Ну, такой себе Трускавец. Только <laughs> в одном кабинете. Ты вышел хромой, косой, но ты будешь здоровый, потому что ты годен, ты должен идти защищать страну. Но неважно, поможешь ты чем-то или ляжешь.
Це інтерв'ю було записано рівно за два тижні до відправки на вірну смерть.
Блин, до чего дожили? Даже за сигаретами не можешь выйти. Потому что боишься, чтоб тебя не загробастали принудительно, силовым методом. Куда? На войну. Но, я не знаю, это вообще уже ни в какие ворота не лезет. Это вообще уже даже не знаю, как... Уже зла просто не хватает. Сколько можно издеваться над нами? Не знаешь, как выжить, понимаешь? А тут еще и за элементарщиной, за сигаретами боишься стрёмно выйти, потому что боишься, что тебя силовым методом, понимаешь, где загробастали. Я уже сказал, куда. Фу, блин. Сколько это будет продолжаться безобразие?
Він знав, що не зможе, і знав, що загине. Він народився не такий, як усі. Точний діагноз так і не було встановлено.
Что я могу сделать? Ну, П Н Д и все. Ну, вот, ну, вот, когда родился, вот, выстрел П Н Д. Предлагали маме аборт сделать, а пошла в отказ. Потому что видно было, что там что-то не то. И что-то не то оказалось... Э, бывали там осложнения, бывали там, знаете, стесняюсь говорить, ну, бывали осложнения, бывало клинило, бывало, знаете как, ну вот, поэтому с техникой, с оружием, да и даже с, за рулем автомобиля, вот просто боюсь ездить, вот переклинит, не дай бог. Я потом боюсь последствий.
Не потрібно бути медиком, аби зрозуміти, чи людина непридатна до військової служби. Але комісія визнає його придатним.
Утром ехал на работу в метро. Ну, остановили, проверка документов, ну, показал документ, ну, паспорт, ну, что я гражданин вообще этого города, еду на работу. Меня ж паспорт не отдают, повели в военком, с военкома силовым методом, принудительно, на медкомиссию, ну, там П Н Д признала негодным.
Выписали до обследования. Приходил на дообследование, а мне все равно когда-никогда надо обследование. Так они написали, что там последние несколько лет не являлся. Я замучился с одного кабинета в другой бегать. То есть получается, что если человека, допустим, любая болезнь, какая бы ни была, да даже, допустим, скажем так, воспаление легких, это проще тогда самому лечиться, чем обращаться в эти поликлиники, которые только успевают с одного кабинета в другой гонять. Так мне еще на раз с работы звонили, ты почему не на работе? А я говорю, ну меня военкомат задержал. Понимаете, и столько там выслушивал, и, с, и, со, и со стороны военкомата, и со стороны ну, ну, руководства. И мне еще грозились они даже, знаете, что сделать? Забрать мобилку и выкинуть. Понимаете, это мою-то собственность, горбом заработанную.
Найгарячіший бойовий напрямок і таких, як він, тисячі. Ці кадри з італійського фільму «Дядько Адольф по прізвиську Фюрер», мабуть, пророцтво, адже подекуди реальність на полі бою виглядає так.
Теперь в армию брали всех без разбору.
Неважливо, чи можеш ти фізично, зрячий ти або ж на інвалідному візочку. Так треба.
Любі друзі, дивіться, дивіться уважно, дивіться і запам'ятайте. У нас в Україні можуть дати повістку навіть незрячому, навіть незрячій людині. Я, Тимощук Володимир Володимирович, ось ця повістка, яку мені вручили.
В нас вісімдесят відсотків це хворі люди. Ну, це, це хворі, блядь, люди. В нас в штурмовиках, е, блядь, в морській піхоті, блядь, це, ну, це еліта, там, да, там, да. Ну, в нас діди. Ну, їх смерть посрать відпустила, а ви їх піймали за бороду, кинули в бусик. Ну, по-перше, в нас є Конституція, в нас є кримінальний кодекс, да, про те, що, е, типу, ну, що значить людину зв'язати, кинуть в бусик і увести. Чи відпиздить. Ну, е, тобто це означає, що якщо, ну, ти коли у Т Ц К просиш документи, він тобі показує військовий квиток свій. Це те саме, що я зараз можу ходити по району в себе, оцих качків, підходить, показує свій військовий квиток, пи***ть, кидать в бусик і вивозить сразу, не проходячи В Л К, блядь, отуда напередок. Ну, знаєте, як у нас зараз В Л К проходять ІМСЕК е, в Т Ц К? Приходить людина, яка йому кажуть, вистав руку отак, поверни, повернув, заїбись, годі, на, пизда.
Туберкульоз, ВІЛ, по.
Ця людина від перших днів допомагає як може. Володимир – волонтер благодійного фонду Олексія Оскара. За три роки війни він віддав всі сили, аби підтримувати воїнів.
Сидишь и думаешь, э, ты три года, ну, э, без шуток, три года, и я корячусь, мне двадцать девять лет. И я уже как старый дед, у меня колени хрустят, но- ноги болят, на погоду круто, и все потому что <laughs> я только вижу коробку, у меня уже, господи, опять ее надо будет сложить, и ее нужно будет поднять. Это э, там красиво рисуют э, на вот этих вот э, не все, всем известных фондах красивых, там, где э, тебя принудительно заставляют донатить, как они это называют. Вот там всем красиво рисуют, что оно вот так вот все пришло и так вот легонечко ушло. Но не все забывают о людях, которые это все поднимают, эту тяжесть, и поверь. Поэтому я заработал себе больные колени, больную спину и поганый сон, и расшатанную психику. Поэтому я, я бы спросил, за что? Чем я так провинился, что со мной можно так себя, ну...
Чоловіки на передку закінчуються, а отже, прийшов час кидати на фронт і тих, хто його прикриває, фактично лишаючи військових без тилу, а ще й таких, що не бояться казати правди.
Ну и гонялись они, <laughs> они приходили и днем, и ночью, искали меня, эти ТЦКшники. Потому что я прошел этот ад, я скажу, когда тебе приходят полицейские, и потом ты пишешь запит через адвоката, и оказывается, что они не знают, такие полицейские приходили тебя проверять от, по поручению э, Т Ц К. И э, тот ужас, который творится сейчас, э, смотришь в интернете, и тебе просто стыдно. Но мне, э, э, да, обидно за людей, но мне стыдно за, за то, что вот они это себе позволяют. Почему? Ну, если он, ну вот чем я буду там полезен? Если я могу приносить пользу тут. Почему не дают людям выбор?
А це вже волонтер з Одещини. Він збирає на дрони та влаштовує різноманітні флешмоби, аби бути корисним. Та й про нього Т Ц К не забули.
Вам скажу чесно, мені приходила повістка. Е, так, додому до мене приходила повістка, про, хоча я списаний з дві тисячі п'ятнадцятого року, отримавши інвалідність першої групи, я приїхав до військкомату, І я у них запитав, кажу, якщо у вас є задача, робота у військкоматі, яка не потребує моєї мобільності, рухливості, я е, з радістю буду її виконувати. Я в цілому зміг би е, замінити умовно того, хто зміг би воювати зі зброєю в руках і бути більш мобільним і потрібним десь в іншому місці, е, питань немає. Е, але, ну, сказали, не треба.
Мишоловка без вибору. Ті ж, хто таки правдою і неправдою перетинає кордон, не можуть оновити документи, значить, мають повертатись до країни та йти на фронт.
Чого мій чоловік должен служити? За таку м***у, як ти, за єб***ан, Отдай документи, йди на в Україну, ти, блядь, служи.
Шантажують навіть родичів, аби ті у будь-який спосіб змусили повернути так званих ухилянтів додому.
Дзвінки родичам, все це як положено. Родичів не випускають з України під видуманими предлогами. Е, Та обіцяють, розкажіть, де, хай вернуться, нічого їм не буде. Е, Зробимо так, як вони хотіли. Ну, у мене з цим проблем нема, бо у мене родичів нема. А у кореша проблеми. Жінку завернули, дитину завернули. Просто сказали, чуть-чуть поддільний паспорт. Забрали паспорт е, і кажуть, вам виїзд не заборонений, у вас просто немає документів.
Ты показываешь резерв плюс, а ты військовозобов'язаний. Соответственно, ты сами э, телемарафоны, вот эти, которые нам все два-три дня обещают, сами они говорят о том, что он автоматически, військовозобов'язаний, автоматически проходит В Л К и едет уже на учение. Соответственно, чему он может научиться? И чему он там будет полезен? Это просто истребление получается.
У нас есть план перемоги без перемоги. Я даже не понимаю, что это за перемога. Положить, кто не смог свалить с Украины, положить всех в полях. Украины не станет, когда не станет восемнадцать-девятнадцать лет пацанов. Поколение тридцать пять, сорок, пятьдесят пять, ну, нету. Уже все.
Что все-таки нас верховный командующий, который одел форму, потому что форма для настоящих военных — это действительно это символ, как бы это честь и мужество. Вы все-таки нас услышите, как бы, и вы действительно поменяете. Вы, как говорится, успокоите своих псов ТЦКшных, полицаев своих.
Українські чоловіки не нескінченні. Все більше і більше людей починає це усвідомлювати. Адже війна рано чи пізно завершиться, та от хто лишиться, аби відбудовувати країну та підіймати майбутнє покоління?